Любі друзі, хочу вам нагадати, що у нас на майданчику в наявності машинка. Це Skoda Octavia A п'ять дві тисячі десятого року, один і чотири, бензин, автомат. Ось така красуня. Зараз показую салон. По салону у нас в машинці наявний клімат-контроль, круїз-контроль. Також а, у нас є регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, також а, підігрів сидінь. Сидіння в нас а, в ідеалі, вони у нас без потертостей, без якихось вікових, а, так сказати, змін. А, все чисто, все охайно. Позаду теж багато місця. А, теж все без потертостей, все красиво. Показую заднє сидіння поближче. Багато місця, все комфортно. А, також в багажнику теж багато місця, все чисто. Загалом у цієї машинки пробіг двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, але в Україні пробігу немає. Машинка повністю обслугована, тому вона готова до любих перевірок на С Т О. Якщо вас зацікавила ця машинка, запрошую вас подивитися її на наш майданчик, вулиця місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Будемо вам раді.